Вітаю, колеги! Сьогодні у нас доволі крута функція на огляді, яка називається GridTrading або сіткова торгівля. Я розумію, що у нашій групі доволі невелика кількість людей, які розуміються на функціоналі біржі, тому постараюсь пояснити максимально просто. Приклад ми будемо розглядати з парою notcoin до долара та на біржі OKX. Чому на біржі OKX, я поясню пізніше. В кого немає реєстрації на цій біржі, я залишу посилання в описі під цим відео. Заходимо та ми обоє отримуємо бонуси. Отож, що таке GridTrading або просто сіткова торгівля? Це торгівля, яка дозволить нам заробляти ось на цих коливаннях. Якщо ціна буде рости, то бот буде автоматично продавати ці позиції. Якщо ціна буде падати, він буде викуповувати ту валюту по дешевшій ціні, ніж він продав. І так буде працювати в одну і в іншу сторону. Чому я вибрав саме OKX, поясню? Тому що, наприклад, на біржі Binance ми не зможемо виставити там, здається, більше $1 максимальний верхній ліміт. А тут я хоч 100, хоч 1000 доларів виставляю, і мені ніяких заборон немає. Отже, прикидаємо, що ціна у нас зараз десь 0,05 долара за один notcoin, і ми прикидаємо, що ціна може впасти, ну, орієнтовно до 0,03. Я так вважаю, я так собі уявляю, ви можете собі іншу ціну поставити. І максимальний ліміт я виставляю в 100 доларів. Ну, в принципі, за одну монету це космос, самі розумієте, але хай буде. Так, далі режим я вибираю геометричний, це відсоткова пропорція, зараз побачите. І режим сітки для простоти, ну, 100 доларів, і режим сітки я вибираю 100. У нас появилася якась сіточка, дивимось, що вона собою являє. Тобто тут він буде у нас купувати, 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 тут у нас буде продавати, продавати і ще раз продавати. Але як це буде працювати? Наприклад, давайте збільшимо. Якщо він купить ось цю позицію, то він вище виставить продажу. І на цьому коливанні він вам буде заробляти. Який прибуток буде складати? Оскільки у нас сітка ділиться на 100 позицій, і ми умовно вкладемо 100 доларів, то значить одна позиція – це 1 долар. Відповідно, заробіток за сітку у нас буде складати 10 центів. І ця сітка у нас буде працювати доти, поки ціна не впаде або нижнього ліміта, або не перевищить верхній ліміт. Бачимо, одразу нам система підказує, що мінімальна сума вкладення це у нас 100 тисяч доларів, але нам це не цікаво, звісно. Тому ми вибираємо USDT плюс not, і нам одразу підказує, що ми можемо вкласти трошки більше 10 тисяч ноткоїнів, що в принципі вже в межах розумного. Хочу звернути увагу, чим більше ви сітку вкладаєте, наприклад, ставимо 200, тим більш дрібніша сітка, але тим більша сума необхідна, яку вкласти, і менше прибуток за сітку. Але в такому випадку у нас більше шансів, щоб спрацювали ордери. Загалом, в кого є умовно там 20-30 тисяч лишніх ноткоїнів, або хто хоче придбати ці ноткоїни, він може покласти в цю сітку і дочекатись там ціни орієнтовно в 1 долар. Я же наразі тримаю все в стейкінгу та ще нічого не виводив, в принципі. Звісно, ви можете мене спитати, для чого нам показуєш цю річ, якщо ти сам нею зараз не будеш користуватись. Дивіться, зараз продається вже TIMECOIN. Будуть завершуватись інші проекти.
І для прикладу я можу вкласти частину коштів того самого TIMECOIN чи іншої криптовалюти в цю сіткову торгівлю та залишити її на тривалий час. Таким чином ви зможете заздалегідь підготуватись, розібратись у функціоналі, що не зрозуміло, запитати у нашій телеграм-групі, посилання також під описом, та умовно пам'ятати, що є ще такий варіант заробітку на крипторинку. Якщо відео для вас було корисне, лайк, підписочка, а я всім дякую за увагу, до зустрічі!